Вітаю, друзі! Мабуть, усі пам'ятають ганебну ситуацію з булінгом проти дітей у Чернівецькій гімназії №5. Нагадаю, тоді працівниця поліції вирішила повиховувати учнів 5 А, 5 Б, 8 Б класів у присутності класних керівників, педагогів та директорки гімназії Сопетик Віри Іванівни. Співробітниця поліції погрожувала дітям та залякувала їх, принижувала їх гідність, про що свідчить аудіозапис. Директорка була не тільки свідком виховного процесу, але і його безпосередньою учасницею. Реагуючи на численні скарги батьків, зважаючи на те, що директорка не перешкодила порушенню прав дітей, управління освіти оголосило їй догану за порушення права дітей, допущення приниження їх честі та гідності. Директорка Чернівецької гімназії Чернівецької міської ради не визнала своєї вини. Ба більше, вчора я дізналася, що пані Сопетик подала до суду, щоб скасувати наказ управління освіти про оголошення їй догани. Тобто людина не лише не визнала свої провини, а ще й усіма силами прагне залишитися невинною у власній безвідповідальності. Хочу запевнити, що управління завжди стоятиме на захисті прав справжніх педагогів, батьків та дітей. Виключень не буде. Маємо створити гідні умови для роботи кожного вчителя та безпечне освітнє середовище для наших дітей.